Е, Я трошки...
Я вам нагадаю, о-о, ой, Валя, вибачте, будь ласка, мені зараз дзвонить секретарша Єфремової.
Да?
Можна я, блін, поки запис іде, сорі.
Добре, добре, на зв'язку, да.
Алло?
Алло, це Наталя, добрий день.
А, доброго дня, Марто.
Це Марта. Угу.
Так, так, дякую, що перетелефонували. Марто, я в такому питанні вам дзвонила. До нас звернулася клієнтка ваша, звати її Наталія.
Угу.
Вона була на прийомі у Анни Єфремової.
Так. І що?
Вона, так, вона залишилася дуже незадоволена цим прийомом, тому що там жодної інформації про неї сказано не було, ну, якби підтвердженої, і вона розчарувалася і попросила повернути кошти.
Так.
Але вже тиждень минув, гроші їй так і не повертають. То я хотіла би, щоб ви дали нам коментар з цього приводу, тому що я, е, з того, що я зрозуміла, ви вели всю з нею комунікацію з цією Наталією у Вайбері.
Ну, та, ви можете, ви можете почитати повністю всю переписку, я нічого не скриваю, все вірно. І якщо ви добре почитаєте, то ви зрозумієте, що а, є, а, ну, скажімо так, були питання і були відповіді конкретно про те, що я розгляну ситуацію. Ну, тобто я не можу приймати суб'єктивне рішення так, як приймає безпосередньо Наталя. По яким критеріям вона визначила неякість? Для того, щоб визначити критерії неякості, та, давайте вам приклад наведу. Умовно, я пішла на фільм. А, окей, я собі самостійно прийняла рішення про те, що на середині фільму я хочу вийти. Ну, так само, як вона самостійно вирішила, що вона на середині прийому на, хоче вийти. Так? Ну, тобто це її особисте право. Но якщо ми говоримо про те, що вона хоче, щоб я розібралася, або вона хоче повернення коштів, то я, як незалежна оцінка, та, тобто не слухаю ні Анну, ні її, вона має відео, я слухаю і маю розібратися, що визначало критерієм неякості, які є підтверджуючі факти про те, що людина прийшла з енергетичною практикою і там говорить, що це неправда. Ну, це просто її слово.
Е, Марто, е, я тут хотіла би, я хотіла би, якщо можна, вам пояснити.
Розумієте? Тому я їй, я їй сказала, що я мушу це розглянути.
Так, так, я, я читала вашу переписку, дивіться, як на мене, я вам також зі сторони скажу свою думку, що виглядає ситуація дуже негарно, тому що вам надали відео, де вказано конкретно, в цієї людини є всі довідки медичні, от переді мною лежать її документи.
Так. Ну так, а я бачила всі вісім там еко чи ще, я ж не бачила. І я їй сказала, що я перед...
То вам же скинули всі ці, всі ці документи. Дивіться, просто якщо ви будете...
Документи мені не скинули.
Ні, вам скинули, там є...
Вісім еко я не бачила. По-друге, я сказала людині, що як тільки...
Ні, почекайте, Марто, вам скинути треба вісім еко. Ну, почекайте, давайте я вам приведу.
Да, мені треба, ну тобто, якщо людина, дивіться, ви, е, хочу просто розуміти, хто ви Людині безпосередньо. По-друге, я хочу зрозуміти,
Я людині безпосередньо, я людині безпосередньо журналіст, так само, як і вам. І я, я хочу вам навести інший приклад.
добре.
Ви дуже цікаву аналогію з фільмом навели, але ж вона пішла дивитися не фільм.
Угу.
Уявіть, що ви підете купувати сукню в магазині, і вам потрібна чорна сукня, а вам дають білу і кажуть, що вона чорна.
А що? Так.
Ви кажете, ні, перепрошую, вона не чорна, вона біла, а вам продовжують доводити, що вона чорна, а ви вже за неї заплатили.
Так, критерії які? Я тоді даю факт підтвердження того, що це є, наприклад, біла.
Дивіться, Марто,
Так?
так вам надали факт, вам же надали відео, вам же надали відео, де конкретно Анна.
Тобто є якісь критерії біла, що... Так я ж його ще не подивилася.
Так дивіться, Марто, якщо ви його подивитеся через місяць, долар може вже бути іншу ціну мати.
Я їй сказала, що в мене немає часу.
І те, що ви повернете через місяць, ніхто ж їй не відшкодує різницю в інфляції.
Дивіться, ні, ви, ви зараз не праві. Ви зараз не праві. Ви знову ж прийняли своє суб'єктивне рішення. Проте я ж не сказала, що я конкретно подивлюся завтра. Я сказала Наталі, через брак свого часу я його перегляну і дам вам відповідь. Ну, Наталя ж не написала, скажіть мені, будь ласка, які конкретні дати і години ви переглянете. Ну, тобто вони, ви, ви собі самі приймаєте рішення, що я маю в якісь конкретні години чи дні переглянути і дати вам відповідь. Тобто ви мене спонукаєте до ваших рішень, а не до конкретно правильної оцінки.
Марто, я вас взагалі ні до чого не спонукаю, я просто вам...
Так ви зараз мене спонукаєте, бо тому що ви зараз показуєте мене.
Ні, я вас не спонукаю, я вам ставлю запитання.
Я дивіться, Наталю, Наталю, зараз ви,
Якщо, якщо вам не вистачає запитання, в які терміни ви розглянете, добре, можете мені як журналістові тоді дати відповідь, в які терміни ви розглянете її звернення?
а я, а ні, я, я хочу, я хочу розуміти, яку оцінку ви в тому всьому маєте як журналіст. Ну, ну, тобто, дивіться, приходить журналіст, який є третім обличчям від якоїсь клієнтки, і дзвонить мені і каже, коли ви переглянете?
Ну, правильно, тому що я подивилася, я подивилася відео, я розумію, що Анна Єфремова, це зрозуміло, вона екстрасенс, але в даній ситуації мені стала цікава ваша особа, тому що ви ведете переписку з людиною, ви там вказуєте, що це ви приймаєте рішення, як повертати кошти, коли і так далі, бо ви є адміністратором, і тому я вам дзвоню, я розумію, що, ну, я так зрозуміла, ви власниця ес ем ем-агенції, і ви...
Це якось, ну, як це виглядає? Це як... Так ви, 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 ви почитайте уважно, Наталю, почитайте уважно, неважливо, ким я, але почитайте уважно, е, про що я пишу.
я уважно почитала. Я уважно почитала.
Ні, ви зараз є на стороні заангажованої людини.
Марто, ви, якщо ви повторите ще десять разів, щоб я уважніше почитала, то від цього нічого не зміниться, бо я дуже уважно почитала і вивчила вашу переписку.
І я коментар. Ви почитали останнє повідомлення?
Так, яке ви людині написали ввечері, звісно, там є скрін екрану з повною вашою перепискою, це не скріни, фото, це відео.
Так? Пані. Так. І що я, що я написала? Що клієнтка сама собі прийняла рішення про те, що я приймаю, а я сказала, я приймаю.
Ні, вона не сама собі прийняла рішення, вона почувається обманутою, Марто.
Наталю, дивіться, я написала,
Марто, вона почувається обманутою із зрозумілих причин, тому що їй говорять, що вона не хворіє, в людини пухлина мозку, вона не, вона...
а я почуваюся маніпуляцією. Так добре, нехай ти дайте мені аналізи всі. Я подивлюся, я прийму рішення в плані на те, що я...
Скажіть, будь ласка, з якого дива вам повинні надавати людина вла-, е, свої е, аналізи? Ви що, лікар? Ви там пишете, що ви в клініці медици-, в клініці репродуктивної медицини, ви там робите якісь газлайтингові висновки про те, є в неї е, безпліддя чи немає.
Добре. Так, так, так.
Вам не здається, що це психологічний тиск?
Так нехай дасть мені докази про те, що дійсно вона зараз не... Так вона зараз теж психологічний тиск робить.
Добре, а які, а які тоді з вашого, а які тоді з вашого боку можуть бути докази, що послуга була надана якісно? Які з вашого боку можуть бути докази?
Дивіться, я зараз мої, мої докази теж будуть, але на даний момент, для того, щоб я розібралася, що вона вважає це неякісно, я мушу ознайомитися з матеріалом. Я мушу розуміти.
Добре, Марто, я вас почула.
Тобто вона мені говорить, що є, що є, е, е, покажіть мені, покажіть мені.
Давайте не будемо повторювати одне і те ж саме. Я вас почула. Вам потрібен час. Вам потрібен час і вам треба показати.
Ну так, то я мушу ознайомитися.
Добре, а скільки вам потрібно часу? Ви можете мені зараз сказати?
Наталю, дивіться, зараз це виглядає якось, е, знову ж, третя особа. Третя особа, яка безпосередньо е, веде зі мною комунікацію, яка не має справи до того взагалі. Я вважаю, що це неправильне рішення.
Е, я вважаю, я вважаю неправильним те, що клієнт не має зовсім ніяких прав, коли він купує послугу, її надають неякісно з його точки зору, і йому немає навіть куди звернутися.
Тобто, якщо я веду, добре, тоді, тоді питання наступне.
Тому що ви не чуєте, минає тиждень, ви не можете розглянути її.
Тоді нас...
Вона ж до вас, е, ну, тиждень тому вам ще повідомила в минулої п'ятниці, що от така ситуація склалася.
Так, добре.
Я все розумію, бувають різні ситуації там, ну, не склалося у них з Анною.
Так ви ж не знаєте мій графік роботи, ви ж не знаєте.
А чому я маю його знати?
Тобто, дивіться, ви зараз, але ви зараз приймаєте суб'єктивне рішення, е, схиляючись до клієнтських, до, до вашої умовно клієнтки.
Я схиляюся просто до нормальних законів надання послуг, тому що якщо людина отримала неякісну послугу, вона має законне право отримати відповідь.
Але я вам... А що? Давайте добре, скажіть мені, будь ласка, що входило в умови послуги?
Минув тиждень, це більш ніж достатньо часу за законом.
Так ви знаєте мій графік.
Так а для чого мені за законом знати ваш графік? Ні, не знаю.
Для чого тут це? Добре, давайте мені тоді договір з клієнткою про те, що входило в її умови і критерії неякості, і чи е, надання послуг. Ну, давайте мені ті умови.
Ну, Анна ж Єфремова не надає такого договору. От в чому питання. Вона...
Так тут і питання, то як ви можете судити про якість чи неякість, чи які зараз е, моменти про те, що я не відповідаю.
Тому що у людини є відео, де їй кажуть, що вона не має проблем зі здоров'ям, а вона їх за її довідками має безліч.
Ви Так дайте мені довідку, а я вам скажу, чи це дійсно є.
Їй кажуть, що вона, вона каже, що вона може народити, а вона безслі-, безплідна. І цей діагноз поставили клініки різні.
А ви не праві зараз тут.
І ця людина відчуває себе ошуканою в цей момент.
Добре, давай, да, дайте мені всі докази, дайте мені докази у вигляді.
Ви, а хто? Ви слідча чи хто ви, щоб вам надавали докази?
Так, а хто ви тоді, щоб я вам зараз наказ- говорила, коли і що я розгляну?
Я представник засобів масової інформації, який намагається...
А я представник Анни Єфремової.
Я вас вітаю з вашою посадою.
І відповідно я беру зараз не сторони її.
Я це зрозуміла, що ви представник, яка з нею катається на атракціонах, яка з нею їздить в Туреччину і так далі. Ви друзі, я розумію, ви не просто представник, ви друзі.
Добре, добре.
І ви просто разом ведете шахрайський бізнес, тому що це виглядає як шахрайство.
Ну, ну, я не скриваюся.
Те, що Анна Єфремова виглядає шахрайкою, це зрозуміло, тому що вона себе називає екстрасенсом.
А це виглядає, що ви е, шахрайством ведете.
А от те, що ви в цьому берете участь, як людина, яка має ес ем ем-агенцію і просуванням займається різних людей, оце цікавенько, тому що виходить, що ви берете участь у цьому шахрайстві.
Так. Так. Угу.
І так як вас двоє, то це за законом організоване шахрайство.
Добре.
Я вам зараз не звинувачую вас у цьому, а я вам просто розповідаю, як це виглядає збоку.
Ну, та ні, ви зараз мене, е, ви зараз мені розказуєте щось не, не дуже е, правильні свої думки, тому що ви прийняли суб'єктивну думку.
Знаєте, ви клієнтці розказуєте, що в неї немає безпліддя, тому що ви працювали до десять років у клініці репродуктивної медицини.
Я написала?
Да, ви таке написали.
Ні, це знов. Ні, я сказала, що ви почитайте уважно.
Так, ви таке написали. І що ви знаєте краще, як це може бути у людини безплідна чи не безплідна, які бувають у чоловіків, у жінок чи не бувають.
Так нехай мені дасть вісім заключень ЕКО.
Скажіть, будь ласка, хто вам дав право займатися газлайтингом людини? Ви розумієте, що в людини, в якої пухлина мозку, вона може впасти в такий психологічний стан, що ви її просто доведете до дуже сумних наслідків.
Я газлайтингом? Наталя, ви це зараз...
Ви розумієте, що ви робите?
Наталя, ви зараз не, не в ту сторону берете ракурс розмови.
Ви мені, будь ласка, не розповідайте, в яку я сторону. Ви, будь ласка, дайте відповідь на запитання, коли ви розглянете запит і що мені сказати в сюжеті, що ви повернули людині кошти, чи що ви займаєтеся шахрайством організованим і кошти не повернули. От який мені в сюжеті сказати висновок про цю історію?
Справа ще розглядається. Я ж не можу вам дати.
Справа яка? Ви в якій ролі в цій справі? Слідчий, комісар, хто ви?
Адміністратор.
Ви адміністратор.
Адміністратор як людина, яку безпосередньо направили для того, щоб розібратися в справі. Ну, все. Я задаю питання клієнтці, потім йду з тими питаннями і відповідями до Анни Ігорівни. Анна Ігорівна мені дає відповідь, і я її передаю. Все, правильно, так має бути. Це, це про чесність.
Я вважаю, що якщо вам людина надала докази повністю про те, що вона отримала неякісну послугу і що їй продавали білу сукню замість чорної, і що їй намагалися навіяти, що ця сукня насправді чорна, а не біла, то це і є найбільшим доказом того, що її обманули.
А те, що ви зараз просто суб'єктивні дії, я не маю доказів. Які критерії були? Критерії неякісні. Критерії доказів, Наталя. Критерії неякості.
Добре, скажіть, будь ласка, ви, ви,
Критерії неякості. Я хочу просто розуміти ті критерії, розумієте?
це ви маєте, це ви маєте надавати людині перед початком, про, перед тим, як ви продаєте послугу, ви маєте надавати критерії.
От що ходили? Так людина не запитала.
Людина не має у вас питати, у вас має бути публічна інформація на сайті.
Так людина не запитала. А що має запитувати?
І якщо екстрасенс може відмазатися тим, що він екстрасенс і просто так бачить, я художник, я так бачу, то, Марто,
У нас є публічна інформація на сайті. Наталю, ви щось знову ж не приймаєте загальне рішення в плані того, що ви маєте бути за, за, за неангажованим обличчям. А ви зараз просто стали на сторону клієнтки і говорите словами клієнтки. Я вам ще раз поясню, що якщо ми...
я говорю словами адекватності, я вам говорю словами адекватності, тому що те, що я побачила, виглядає дуже і дуже сумно.
Ні, ви зараз неадекватні. Давайте як дорослі люди, тому що ви...
Це дуже прикро, що так обманюють. Я розумію екстрасенси, у яких взагалі совісті немає, але просто українці, як от ви, до прикладу, львів'янка, власниця ес ем ем-агенції, яка продає інші послуги, і ви берете участь в отакому.
Та ні, ви зараз собі суб'єктивна думка. Так, так, так.
Це дуже прикро, з моєї точки зору.
Я беру участь якраз, якраз в правильних діях, а не вирішуванням суб'єктивної думки. Тобто, якщо клієнтка говорить, що було щось не так, я приходжу і кажу, добре, поясніть, що не так. Вона мені пояснює. Я кажу, окей, для того, щоб це не було тільки вашою основною думкою, дайте мені, будь ласка, докази. І я тоді приходжу до Анни Ігорівни і кажу, дивися, тут ти не права, ти не побачила, тому, відповідно, ми йдемо, вибачаємося перед людиною і забираємо кошти, віддаємо. Це правильне рішення. А зараз тут виходить так, я не розібралася, я не маю доказів, і тут людина каже, ну це так має бути.
Ну, то це ж ваша проблема, що ви не розібралися, вам же все надали. Ви мені кажете, вам не скинули довідку.
Так я, так... А...
Вам скинули довідку про те, що в людини пухлина мозку, а ви мені кажете, нічого не скинули.
Ні, дивіться, я не бачила довідку, я не бачила, я не бачила відео.
Ну це як розуміти? У вас людина, ну те, що ви не бачили її у переписці з клієнтом, це ваша проблема, а не її, тому що вам її вона скинула ще в неділю. І у вас був понеділок, вівторок і середа, щоб цю довідку відкрити і подивитися.
Тобто в мене, в мене вихідні.
Окрім того, у вас був час аж цілих три дні, щоб переглянути відео що, і зрозуміти, що там не так.
Дивіться, Наталю, ви собі самі приймаєте рішення про те, коли я маю це переглянути. Ну чітко я Наталю, ви зараз не розмовляєте як доросла людина, ви просто зараз е, не чуєте мене, я вам поясню.
Але ви цього не зробили як адміністратор.
Я чітко людині написала, що я зайнята, і як тільки буду мати можливість, я це перегляну. І це було чітко написано.
Марто, я у вас запитую вже четвертий раз за цю розмову. Коли ви матимете час, ви можете мені відповісти?
Наталю, я вам не маю це повідомляти. Чому? Тому що ви є третьою особою. Я вас не бачила, не чула, не знаю. Я це інформую клієнтці. Тобто, якщо клієнтці це цікаво, і вона хоче це дізнатися, вона має мені написати, а не Е, просто приймати суб'єктивні рішення.
Скажіть, будь ласка, чому до вас мають, мають стільки, от вам мають надати стільки всього, з якої, от взагалі, яка причина того, що вам щось хтось повинен? Вам уже і так більш ніж, більш ніж.
Добре, скажіть мені, будь ласка, а як тоді прийняти рішення? Тобто сьогодні клієнтка хоче півціни, завтра вона хоче цілу ціну, а післязавтра вона прийде і знову скаже, я хочу взагалі ще більше. Ну, тобто давайте тоді про чесність говорити.
Ні, вона, вона ж у вас не просить більше, вона спочатку, так як це людина, так як це людина із особливістю, тому що в неї серйозна хвороба, і на це є причини.
Це ми... Ні, це зараз вона говорить. Вона, вона спочатку говорить пів, потім цілу. Ні, а тоді давайте ми говорити про те, які тоді критерії.
А коли вона передивилася відео, вона зрозуміла, що її просто надурили настільки від початку і до кінця, що її це просто збурило.
Давайте мені тоді діагноз. Я хочу реально бачити діагноз.
У вас він є в переписці, Марто, діагноз у вас є?
Як я Добре, я хочу бачити всі, всі вісім еко, які вона робила.
А для чого вам її еко?
Я хочу бачити критерії.
А для чого вам її...
Я хочу, бо вона доказує, що в неї їх були. Окей, якщо вони були, дайте мені просто докази тоді.
А скажіть мені, що це змінить?
І реально це неправда.
А що це? Чому ви за еко так вчепилися? Там є безліч інших доказів того, що їй сказали взагалі не ту інформацію.
А тому, що вона мені сказала, та я вам говорю про інші. Добре, я всі інші теж розгляну ситуацію.
Так а навіщо вам тоді еко?
Як тільки в мене будуть...
Вам замало тих, які є? Скажіть, будь ласка.
Ні, ну дивіться, якщо ми говоримо про чесність, що щось там неправильно і так далі, так, будь ласка, тоді надайте мені, що ви правду говорите. І я буду бачити, що реально людина правду говорить. Зараз це виглядає маніпуляції і виманювання грошей, не даючи мені розібратися в ситуації, як не, незалежно.
Виманювання грошей, як виманювання грошей виглядає те, що відбулося на тому прийомі. Скажіть мені, будь ласка, в який термін ви розглядаєте подібні звернення? Ви можете назвати термін?
Ну, в робочі свої години.
Які у вас робочі години?
Наталю, я не зобов'язана вам повідомляти свої робочі години.
Ви Наталі можете повідомити, які у вас робочі години, в який термін ви розглянете її звернення?
Так, як е, основні клієнти, я проінформую її.
Угу. Добре, я вам дякую. Я тоді в Наталі попрошу скрі...
Будь ласка.
зробити скрін екрану цього. А поки що Пастернак Марта Ігорівна, це шахрайство, в якому ви берете участь.
Дивіться, ви знову суб'єктивну думку вирішуєте. Тобто немає... <laughs> Слухайте, суб'єктивна думка знову ж.
Ну, окей, так, суб'єктивна думка. Як і ваша.
Окей, ну, нема критеріїв. Нема критеріїв оцінки на даний момент і фактів від вас, і від клієнтки. А я хочу розібратися реально з фактами.
Ні, факти, факти якраз є, Марто. Те, що вам не вистачає довідки про вісім еко, це ж не питання ж.
Немає фактів. Мені довідки не потрібні, розумієте?
А що вам потрібно?
Мені не треба якісь там куплені довідки. Я хочу реально розібратися з ситуацією.
Це як?
І поки я не розберуся, я хочу з кожного елементу і деталі розібралася.
Це як? Якщо ви вже, дивіться, ви вже закидаєте, ви вже закидаєте момент, що довідка якась куплена. Це не довідка, це різні клініки ставлять діагноз людині, який називається безпліддя, який ви прямо зараз, уже наперед, не бачивши, говорите, що це куплені якісь довідки.
Добре, от добре, я, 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 добре.
Ви взагалі в своєму розумі, Марто?
Так, Повну, повністю своєму е, розумі, бо тому що ви говорите сьогодні, да не давайте, добре, я всім ознайомлюся.
Угу.
Робоча година, я з всім всім роз, розберуся і дам рішення.
Але в які робочі години це ми маємо здогадатися з, е, з космосу цю інформацію почерпнути?
Наталю, я не зобов'язана вас інформувати, тому що ви є невідома яка особа, я вас ніколи не бачила, я вас не, не чую. Просто приходить якась особа, дзвонить і каже, я, я там якесь слідство веду, якийсь там репортаж, ще щось. Ну таке, якщо чесно, тут...
Добре, Марто, е, гарного дня вам бажати не буду, тому що наше з вами спілкування показало, показало, е, ну, як я й думала, я чомусь так і думала, що людина, яка працює адміністратором у екстрасенса і так веде, веде спілкування з клієнткою, яку ошукали, от прям відверто надурили, то я чомусь так і думала, що десь так приблизно наша з вами розмова і складеться.
А, ну окей. Угу. Це суб'єктивна думка.
Тому, та звісно, у вас одні суб'єктивні думки, куплені довідки, а ви, а ви дуже чесна, порядна людина, яка, яка не ошукала.
Нам я? Я не сказала цього. Ви знову ж самостійно.
А, тобто ви визнаєте, що ви шахрайка і займаєтеся шахрайством з Ганною Єфремовою.
Я не, я не визнаю, це ви зараз собі самі приймаєте рішення і накладаєте на мене якісь слова, які я не проговорила.
Добре, е, висновки свої зроблять також глядачі, я думаю, українці, про, про вас.
Будь ласка. Будь ласка.
І це буде теж їхня суб'єктивна думка.
Добре.
До побачення.